М? Каже, що більше ми не заробили з вами. Дивіться, та нагло все.
Ну, пане Олексій, Олександр Башта, про- прокоментуйте, на якій підставі ваші члени партії «Свобода» прийшли вночі і перевернули цей намет, який, по суті, є дошкою пам'яті загиблих героїв?
Розкажіть, як будете ноги ламати, що чекати від вас.
На, на якій основі, хто їм дав право це робити? От якщо ви так сильно захищаєте свободу, ви скажіть, хто дав право свободі так поступити? Ну скажіть, будь ласка, ваш коментар. Ви говорите, що «Свобода» – це дуже хороша партія. На основі чого «Свобода» прийшли в десятій ночі, їх було сім чоловік. Одного з них ми впізнали стовідсотково.
Лесик дивний, що то за клоун.
Лесик Дивний його профіль. Представник, член партії «Свобода». І він разом з шістьма своїми дружками п'ять чи чотири дні тому прийшли і нам перевернули намет. При цьому вони голосно насміхались.
Послухайте, якби, якби це була свобода, то цього бардаку вже б давним-давно не було.
Поясніть,
Тому це була не свобода і не брешіть.
якого бардаку?
Оцієї халупи.
Халупи.
Халупа, да?
Подібна фраза, ми пізнали вже.
Халупа.
Ми вже пізнали, було таке слово.
А це нічого, що ваша партія «Свобода» рубає проекти, які можуть війну припинити. Це нормально?
Та зрозуміло, бандитська партія, на крові прийшли.
Пане Башта, втікли, поїхали.
Ага. Тягнибок викрикав, всі знають, хто такий Олег Ярославович Тягнибок.
Якби це була свобода, то цієї халупи би тут не стояло. Ви чуєте, що вони говорять?
Воду вивели нам, щоб ми путі.
Халупи. Стала й самогона. Чому Свобода щороку про...
Як? Легіон, Легіон Свободи створили.
Щороку. Також в час війни вони ось тут, площу міста Тернополя, перетворили на луна-парк. Ось подивіться, ось тут у нас лавочки, да? Свобода подбала за те, щоб дійсно був благоустрій для людей. Але ось тут е, качелі. Подивіться з другої сторони. Ось тут луна-парк, ви бачите, клоун. І ось лавочки, де мали би сидіти люди. Подивіться, як тут людям вони пропонують сидіти. Погляньте. Ось. Зараз ми ледве протиснемося в ці... Ось сюди, ось тут вони пропонують людям сидіти. Дуже гарний вигляд людей. Тут єлі протискаєшся, щоб тут сісти на лавочку. Вот.
Відстані не хватає.
Дуже круто.
Ну, пройти не можна, от подивіться.
Гусениці, клоуни.
А як тут сидіти? Що, клоун закриває?
В общем, в час війни немає жодного меморіалу пам'яті загибших, загиблих. Мер міста наш співпрацює, очевидно, з Порошенко, коли владі невигідно, щоб не було війни. Вони присипають бдительність українців для того, щоб українці не думали взагалі про війну.
І ми, коли ми розмістилися в правильному місці, під самою стелою свободи, да? Де тут має бути дошка пам'яті загиблих, де тут мають відбуватися щотижня
Як ви думаєте, от такі діти витворили?
різні заходи.
Дітям дійсно нема чим зайнятися.
Ні, Володя, тут були діти, дійсно. Вони тут, да, вони тут бігали, тут трошки, трошки шкоднічали.
Ну, що ви? Що, намочили собі капці, штани, та, невже?
Ну, да, вони вилили, походу, тут бутилку з водою.
Да, не вірю.
Е, щойно недавно в нас був дуже прискіпливий інцидент.
От не вірю.
Я просто хочу пожалітися, але я, мабуть, вийду окремий стрім. Ну, але тихенько, коротко пожаліюсь. Значить, нещодавно в нас був такий випадок, коли е, десь близько півтора тижні тому,
Шоста заява сьогодні в міліції.
півтора тижні тому до нас сюди приходили родини загиблих разом з правим сектором, і вони нас тут строїли і казали, хто ви такі, яке ви маєте право вшановувати пам'ять загиблих? Ви, ви не вшановуєте, а зневажаєте пам'ять загиблих, ми вам забороняємо.
Який людина свободи, яка пішла проти партії.
Е, потім, потім, Володя, почекай, я розкажу людям. Потім, що в нас сталося?
От ця людина знала правду про свободу.
Яка людина? Про що ти говориш?
О, Василь Крищук.
Василь, хто? Крищук знав правду про свободу?
Крищук. В Іраку був, да, прожив там.
А, ну так, член Свободи.
Член В О Свобода в шістнадцятому році.
Ну, слава Богу, є в Свободі і хороші люди, але видно, що там є й багато гнилих людей.
Підстава Свобода під відстріл, ну а як інакше? Ну що, свої ж би не захистили б?
Володя, я хочу нормально людям розповісти, бо, бо по одній фразі, по одній фразі не зрозуміло.
Ну так розповіш, що я теж людина.
Я їм повністю хочу розповісти, що сталося.
Нехай сюди приходять, почують.
Шановні друзі, українці, от поясніть, що це, як це все е, зрозуміти. Значить, прийшла, е, прийшов правий сектор близько там двох тижнів чи півтора тижні тому. Вони нас тут строїли, казали нам, що ми не маємо права тут нічого робити. Потім ми нібито з ними помирилися, так виглядало. Потім е, ми постійно кажемо, нам погрожують, на нас нападають. Е, і коли стався ось цей, е, така ніч страшна, це коли нам перевернули намет, е, в радіусі п'ятьох метрів все було розкидано, і ми до шостої ранку, це вісім годин, ми прибирали це все. Ми ставили назад наш намет, ми вичищали ту солому і це все, що тут навкруги творилося. Після цього година десята, Тобто ми поспали там буквально пару годинок, і ми такі втомлені, такі нещасні пішли е, в той офіс правого сектору для того, щоб попросити їх про допомогу, про те, щоб дивіться, хлопці, ми вшановуємо пам'ять загиблих. Ви ж також правий сектор за те, щоб вони не вмирали. І коли ми, ми туди йшли, Володя був трошечки... Ем,
Больно зробив мені подарок.
Володя був втомлений і трошки на взводі, і коли він доторкнувся до дверей правого сектору, вони виявились зачиненими, і Володя ще так е, взяв, просто так ногою вдарив по дверям е, два рази, чи може раз навіть.
Раз, я думав, що вони не чують, може так почують.
Да. Тобто він, він просто так, як двері закриті, він так якби постукав ще разочок дверима, ну, ногою. Ем, да, нехай буде, можливо, можливо, не, не зовсім правильний з його сторони вчинок, але, але не настільки сильно вже сильно він таку біду зробив. Слухайте, що тільки що сталося. Тільки що сюди прийшов Назар Сарабун, це обласний голова правого сектору. Він підійшов до Володі і схопив його за... Хватав тебе за ці, да? За жбарки?
Так хватав, ну не вийшло в нього.
Схопив його за, ну, за руки з двох сторін вище, ну, на, зі сторони плечей, на рівні плечей. Схопив його і говорить: коли ти запишеш відео з вибаченням про те, що ти копнув наші двері? Володя, що ти їм відповів?
І так як то і політична партія, вона зобов'язана мене прийняти, як вони висувають своїх кандидатів в органи влади різного рівня.
Ні, ну вони, він спитався, коли ти зробиш відео з вибаченням.
Вони зобов'язані бути в робочий час на місці, слухати.
Знаєте, ми собі...
Я сьогодні приходив, хотів поговорити, може би і вибачився, але вони чути не хотіли мене і бачити.
Да, ми сьогодні, до речі, зранку з Володією ходили також, щоб з ними поговорити. Їх не було. Це ми, ми з ним разом в десятій годині з Володією заходили. Е, зараз буквально, яка це зараз година? Це вже десь четверта.
Я
Ну, півгодини тому, годину тому була четверта година, вони до нас прийшли. І е, взяли, вони сказали, коли ти, Володя, напишеш відео, запишеш відео з вибаченням. Знаєте, я коли почула їхні претензії до Володі, в мене перша думка, а коли ви запишете відео з вибаченням, що ви до нас півтора тижні тому приходили і нас тут лякали.
може писав, що
Е, натомість е, Назар Сарабун, отримавши відповідь, що Володя якби не збирається записувати таке відео, тому що він не вважає, що він зробив щось погане, вони взяли, е, цей Назар Сарабун взяв і його головою вдарив в область переносиці, в голову Володі. Вони одного приблизно росту.
ну так от я нахилився, він Вдарив мене в губу, отак.
Да, в губу попав, так? В общем, цей Назар Сарабун взяв його, вдарив головою в губу.
Ну так мені вдарив.
Да. Отак, коротше, <laughs> такими замашками борцовськими там чи якими.
Так морозно, модний, ні?
Це голова, голова обласної партії «Правий сектор». Робить розборки за те, що людина ногою просто вдарила там легесенько в двері. Ми вибігли, почали казати: Назар, що таке сталося, яке ти маєш право бити людину, що це взагалі таке. Назар розвернувся і пішов з гордо піднятою ногою.
Я і сховався, тому в дверях.
Да. Ну, таке, якісь непонятні речі відбуваються. Добре, друзі.
Я на то все плює, дивитися не хочу, так, говорити з ним не хочу.
Добре, друзі, дякуємо вам, що ви з нами. І не знаємо ще, скільки нам тут лишилося жити. Виходячи з огляду на ті всі погрози зі сторони Мураєва, Медведчука, які взялися за нас, я чесно, я не знаю.
Ну, Башта казав, що зариє мене тут. Сарабун казав, що зариє мене тут.
Я не знаю, чи ми взагалі виживемо.
Може, ще завтра прийде, мене зариє своїми руками, я ж не знаю того.
Да, Сарабун сказав, що зариє Володю. Цікаво, за що. Сам приходить тут.
Ну, Башта сам приїхав, втік від нас, сказав, що зариє і втік.
А, ну добре, все, дякую вам, до побачення, друзі.
Ну, такий